Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на bz 176. Всі чудово знаєте, що це за танчик. Сьогодні будемо розривати рандом на мапі Монастир. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Ботіфематерс, якось так, з клану Vox. Так, і кидає нашого автора реплею сьогодні до сьомого рівня. До сьомих рівнів кидає по одній артилерії в командах, так, і відразу швиденько, як завжди, пробіжимося по гарматі. Освіжимо, як так сказати, свою пам'ять. У нас тут в першому слоті 160-мм гармата у нас тут стоїть, боже, я навіть не знав, що у нас такий величезний калібр. У нас тут хеш фугаси, осколково-фугасний снаряд, звичайно, це голдовий, 800 разової шкоди середньої за постріл та 225 мм бронепробиття.
Виявлений для команди.
Та стандартні у нас ідуть бронебійні снаряди, 208 мм бронепробиття та 650 разової шкоди. Приїжджаємо ми на стандартну позицію, куди роз'їжджаються важкі танки. До речі, запускаю таку серію відосиків по танках, на яких дуже легко підняти статистику в танках. Ну, і навіть і танкову статистику, так звану, від нашої дуже чудової гри, від World of Tanks, в самому клієнті гри, там, де ви нажимаєте на вкладку досягнення, якщо я не помиляюся. Отак, якось, якщо я не помиляюся. Звичайно, напишу в коментарях, так, і по wn8. Вибрав я першим танчиком bz 176, відкрив я на сайті, там дуже є такий шикарний сайтик, де дуже шикарно показує статистику для підняття рейтингу по wn8.
А ось має! Ми як на долоні.
Тут дуже шикарно тим, що ми даємо дуже шикарну альфу і дуже шикарно настрілюємо, при тому, що наш танчик дозволяє, пробачає, так, можна сказати так, пробачає нам помилки, бо тому що у нас є броня, навіть якщо ми щось не так зробили, ми можемо витанкувати снаряд противника, тим більше однокласників, наприклад, у 8 та 7 рівні, так як кидає нашу автора реплею, ми будемо відбивати всі снаряди, будемо просто знищувати всіх противників, так як у цьому нашому бою, оце дуже наглядний приклад, ми сьогодні будемо просто розривати рандом, настрілювати якісь рекордні показники по завданій шкоді, залишимося одні проти, там, не знаю, не буду нічого, звичайно, спойлерити, будемо тримати інтригу до самого кінця, 1-2 рахунок, 50 ТП наш зараз, швидше за все, відправиться у світ кращих, противники його зараз будуть швидше за все забирати.
Нас засікли.
Подивіться, ще живе, Т-34, так він його забирає, Т-34, зводимося по Black Prince, так і забираємо 686 хітпонтів.
Топлес!
До речі, так, Можливо, подумаєте ви, що я показую на рейтинг підняття на даному танчику. Далеко не у кожного він є, так? Це я дуже чудово розумію. Далеко не у кожного будуть ці танки, які я буду показувати. От перший танк — це 8 рівня БЗшка. Другого рівня буде, другий танк буде 5 рівня, які будуть мати кожний. Оце другий відосик, він, до речі, вже записаний. Буде іменно він. Так що обов'язково дивися усі відосики мої, прожимай вподобайку, щоб не пропустити жодних відосиків, звичайно, нажимай дзвіночок, щоб прийшли повідомлення про нові відосики. 2-5 рахунок, і ми програємо вже на 3000 по хітпойнтам. Швидше за все, тут зараз приїде уже тайп, бо він тут останній раз світився. Так, ну, подивіться, немає його, де він сховався? Ні, їде! <laughs> Все ж таки їде, а 846 ми йому дали, боже!
Ось тобі, нас замаскували.
Ми йому просто розмазали повністю все обличчя. Тайпу 63-му, це теж преміум танк. Порівняти тайпа 63-го та нашу БЗшку, Type 63 це зовсім не танк, це якесь недорозуміння в порівнянні до нашого танка.
Чоботи кран.
Як би там не було, от, я думаю, не буде таких, що будуть незгідні з моєю зараз думкою, от, що ти даєш на 320 від тайпа 63-го з цими новими механізмами охолодження гармати.
Дихалися.
Вони зовсім тут ні до чого в порівнянні до БЗшки 176-ї.
От скотина, яке
Так, борщик, у нього 770 хітпойнтів, швидше за все, ми маємо забирати його за постріл, так, і тут його переполовинює наш Скорпіон союзний, але ми вже забираємо Т-71, зараз борщик виїжджає, так і дає нам дуже обідну тичку на 511 хітпонтів.
Ну що? Тягни запаску. Гарно попрацював. Поїхав.
3,5 у нас вже настрілило, 5-7 рахунок, 3 фраги у нас на рахунку.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
От так якби все йде по плану, можна сказати так. Як говорить Путін, все йде по плану у війні, так, теж так скажу.
Від гріха подалі.
Все йде по плану, 6-7 рахунок, Т-34, швидше за все, нам зараз буде давати пробиття.
Дихалися.
У нього 276 хітпонтів і ще й огризається.
Запаску тягни і штани.
Ні, дуже чудово, що він нас не пробиває. Швидше за все, у нашого автора реплею стоїть закалювання. От, можу і помилятися, я щось не звернув увагу на це.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
Яке спорядження у нашого автора реплею. Їдемо на Т-34, звичайно, його треба забирати. Невідомо, чи він вже перезарядився. Так, в НЛДшку. ВЛДшку пробиваємо на 276 хітпонтів, забираємо його.
Капздець ось.
bz 166. Ворожий ще залишається на цьому нашому напрямку. У нього там взагалі 62 хітпойнтика. Поїде наш автореплей, так їде збирати. Наш Скорпіон теж шотний, 120 хітпойнтів, не хоче ризикувати. Супер хілкат, можливо, вдасться його прописати йому в обличчя. Не знаю, так, чи буде його видно, невідомо. Він їздить, їздить, так, швидше їде до верху, їде, так, і даємо йому на 737 хітпонтів. От про що я вам говорив, як тут дуже легко настрілювати разову шкоду, от, шкоду, як настрілювати дуже легенько. Бо тому що разова шкода дуже велика. Раз один постріл дав, ти не мусиш виїжджати. От, наприклад, буду порівнювати з тим самим тайпом 63-м. Що ти раз виїхав, дав на 800, і ти більше не підставляєшся. А що ти на тайпі 63-му 320 разової шкоди, ти мусиш виїхати як мінімум 3 рази, щоб хоча б якось зрівнятися, і ти кожного разу підставляєш свій корпус. І тебе будуть пробивати. Так, Номад, Черіотіра, збираємо Черіотіра Номада, 240 хітпонтів, злизали ми з нього, 6 фрагів на нашому рахунку. І 8-9 лінію, так звану водичку, на мінімапі, якщо дивитися, прожимають противники на чолі зі ворожим шпіком із 2М. Противники там всіх знищили, наш союзний суперхилкат залишається на центрі мапи. Так і Скорпіон наш союзний. Два хітпойнтика в нього залишається. От. Ну, отаке, як би там не було, але він стріляти може. Два не два хітпойнтики, він ще боєздатний, скажімо так. Так і підсвічує Шпіка, наш союзний Скорпіон аж впритул, ще й дає йому на 417 хітпойнтів, він повністю себе реалізував, можна сказати так. Подивимося, чи забере його ворожа артилерія. М12, так, і тільки сказав, і якраз прилітає снарядик і забирає нашого передостаннього союзника. Залишається тільки супер Хелкат, так і вже шпік, ворожий його забираємо, залишаємося одні проти 5 танків. Будемо виїжджати на шпіка чи ні? Так, виїжджаємо і даємо йому на 733 хітпойнти, відправляємо його в наступний бій. Подивіться, шпік нам дає осколково-фугасним снарядом на 461 хітпойнт. ІС 2М висовується, він нас підсвічує, дуже чудово, що він по нам не влучає. Так, можливо, вдасться йому віддати, ні, вирішую не стріляти, бо тому що, подивіться, яке в нас дуже величезне, який величезний круг розкиду нашої гармати, а у нас залишається, до речі, тільки 109 хітпонтів. Нас може званшотити навіть артилерія М12. От, наприклад, ІС 2М завантажить осколково-фугасний снаряд, бо йому дуже важко буде пробити. Нас так і УДС 1415, він навіть не встиг зреагувати. 735 хітпонтів, до речі, теж повезло, теж пощастило, скажімо так, нашому автору реплею, бо тому що от зараз, якщо б наш снарядик не залетів, то у нас дуже плачевна ситуація була б. УДС 1415, швидше за все, нас просто мав забирати. Приїжджає СФСВ, боже, як важко вимовити, середнього колісного танка, нові середні колісні танки.
У нього 757 хітпонтів. До речі, він, ну, можна сказати, шотний для нас. У нас 800 разової шкоди, у нас хеш фугаси завантажені, 9 штук у нас залишається. 8 танчиків, до речі, ми забрали. 6628 у нас настріляно. Залишається 3 противника, оцей колісний середній танк. Ну, визирає він і 17 хітпонтів, він осколково-фугасним снарядом стріляв, дуже пощастило ще й в цій ситуації, що не влучає по нас М12, ворожа артилерія, 7385 у нас настріляно, а ми їдемо вперед. Невідомо, де зараз знаходиться ІС-2М. Він зверху, він може зверху нас пробити, і стріляв він голдовими підкаліберними снарядами. От чому не звестися в ВЛДшку, він, по ідеї, мав нас пробивати. Якщо я не помиляюся, у нього пробиття голдовим підкаліберним снарядом, якщо я не помиляюся, звичайно, 217 мм бронепробиття. Обов'язково поправ на коментарях, якщо я помилився. 837, боже, нам ще крутить. Середню шкоду пробиваємо ІС-2М, залишається шотний. І знову нам щастить в цій ситуації. От просто, якщо от таких буде кидати противників, ми просто будемо розривати рандом, який в цій катці. Чому не зарядити, наприклад, от Ісу другому, от чому йому не завантажити осколково-фугасний снаряд? Запитую я себе. От невідомо, можливо, він в розпалі такої битви, він не подумав, не додумався, не знаю що, але навіть якщо він два рази нас не пробиває своїм голдовим підкаліберним снарядом, два рази, якщо він дав нам осколково-фугасним снарядом, навіть якщо за першим разом 92 не пройшло, то за два рази, я думаю, він нас мав відправляти в ангар. Але нам дає дуже шикарних противників, <laughs> перепрошую, так, і ми тягнемо цю катку. М12 тільки залишається, він фуловий, 350 хітпонтів показує. І він за весь бій, звичайно ж, він не світився, бо тому що наша команда програвала. Ми залишалися 1 проти 5, нагадую, 10 фрагів у нас уже в кишені, та майже 8,5 тисяч настріляного на восьмому рівні. От не знаю, скільки покаже коефіцієнт оце для wn8, він дуже буде великий, підозрюю, там десь буде за 15 тисяч по wn8, це точно, оце дуже шикарно піднімає wn8 статистику. Хто хоче її підняти, оце дуже і дуже шикарний танк. Навіть якщо ви дуже добре не граєте, як я вже сказав, він дуже шикарно пробачає помилки, бо тому що він броню має і разову шкоду шикарно має. Ну, звичайно, кидає до 10 рівнів не так буде легко, але якщо кидає нас, наприклад, до 8-9 рівнів, ми можемо за себе постояти ще й дуже впевнено.
Так, пришвидшення трішечки, певно, включу, щоб не було так скучно. Їдемо ми зараз в напрямку ворожої бази. Невідомо, де зараз ворожа артилерія знаходиться, швидше за все, десь біля своєї бази, як і завжди. У нас, до речі, коло огляду не максимальне, там трішечки не вистачає до максимального, до 445 метрів. Як ви всі чудово знаєте, у нас максимально огляд, на якому ми можемо виявити ворожу техніку. Так, і знаходимо М12 і з піввертушки забираємо його 350 хітпойнтиків. Ось такий у нас сьогодні топовий шикарний настрільний бій на bz 176. Звичайно, ми здобуваємо майстра по епічних медалях. У нас медаль Пула, Колобанов, медаль Колобанова — це дуже епічна медаль, Спартанець, Стальна стіна, основний калібр та воїн ми здобуваємо. Але саме головне, ми настрілюємо 8808 завданої шкоди, 11 фрагів. Подивіться на чистий досвід. 2404 чистого досвіду. Це дуже і дуже багато. І ще й ми стріляли повністю на голдових осколково-фугасних снарядах, дорогих оцих, і ми ще заробляємо 272,5 тисячі срібла. Не тільки піднімає нашу статистику, та ще й дуже і дуже шикарні показники ми заробляємо по сріблу. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.